Як брати натхнення на джапу? Це дуже важливе і тонке питання. Джапа – це серце бхакті, але іноді серце втомлюється або застигає. Ось перевірені способи, як брати натхнення на джапу. Стисло, просто і щиро. Згадати, чого я повторю. Не просто мантра, це поклик до самого Бога: «О Крішна, будь ласка, займи мене у своєму служінні». Повторення – це не обов'язок, а зустріч з найдорожчим другом. Мантра – це розмова, не завчена формула. Слухати натхненні лекції. Слова святих надихають більше, ніж власні зусилля. Послухай, Шріла Прабхупада, велика сила святого імені. Як повторювати джапу з увагою? Любов через джапу. Спілкування з бхактами – це кисень для душі. Три. Повторюй джапу у священному просторі. Рано вранці – найкращий час брахмухурта. Запали пахощі, образ Крішни, затишок, атмосфера має значення. Менше, але серцем, не гонись за кількістю. Головне, краще один круг з увагою, ніж 16 без свідомості. Попроси Крішну дати натхнення. Просто скажи йому перед мантрою: «Крішна, я не можу сам. Але ти можеш дати мені смак», це дуже дієво. Натхнення приходить згори, коли ми щиро просимо. Практичний прийом: веди щоденник джап день, кількість кругів, як якість, відчував, просив. 5. Один рядок, про що говорив з Крішною. Це створює відносини, а не рутину. Читати про славетних бхакт, історії Прахлади, Гопі, Ханумана надихають більше, ніж мотивація. Прахлада повторював імена в печері, а Господь був з ним. Якщо коротко. Прийом ефект. Слухати садгуру, серце пробуджується. Ранкова джап, чистота, глибина, священна атмосфера, спокій. Молитва перед джапою, щирість, з'єднання з Крішною. Читати Бхагаватам, розуміння.